Привіт! Вітаю вас на каналі Атлантида, вашої загубленої no-name подружки, що паразитує на популярних проєктах. Коли я народжувала огляд на голодні ігри, що ви будете такими люб'язними подивитись після цього відео, мені знадобилось декілька кадрів із фільму Доріан Грей. Якщо що, це фільм знятий за мотивами роману Оскара Вайлда «Портрет Доріана Грея» про молодого аристократа, що прив'язує душу до власного портрета. Ну і той починає старіти замість нього.
Я б свою душу за це віддав.
Відверто кіно я дивилась ну дуже давно, тому, чекнувши декілька сцен, доволі несподівано почала нервово гигикати. І мені прям захотілося перемити йому кісточки. Тим більше, що Оскар Вайлд, себто автор першоджерела, буквально мій кумир і частина душі, зовсім не пафосно сказала вона.
I want to be a pop idol.
Тому я дещо так і знайома з контекстом і непогано орієнтуюсь в оригінальному творі. Крім того, щоб не забути згадати, фільм має буквально підтримку на державному рівні в Україні, іншими словами, входить до шкільної програми для учнів 10 класу. І після того, як я наговорила купу тексту, щоб трошки вас зацікавити, можемо перейти до стрічки.
Сейчас найдем маршрутку на Житомир. Пошли.
Це Доріан Грей, що приїхав до Лондона успадковувати всі гроші світу від свого жахливого, але почилого дідуся. В Лондоні малий починає освоюватись і знайомиться з Безілом Ховардом, скільки живу, стільки не можу вимовити його імені, та лордом Генрі.
Добрий день.
Автором злополучного портрета та чуваком, що підкинув бомбічну ідею продати йому свою душу. Вони взагалі дві рушійні сили сюжету, що перетягуватимуть хлопця на свою сторону. І якщо Гаррі весь такий демон, спокусник, розбещувач, то Безіл добрий і невинна душа. Його, до речі, зобразили ще більш-менш достовірно, тут навіть оператор нас проводить крізь його нудні ідеальні скетчі.
Тут губи не дихають, бездарі.
То Гаррі із небезпечно харизматичного аристократа з тонким юмором та смаком, що невпопад розкидав власні теорії, з інтересом спостерігаючи, як вони отруюють душу хлопця, перетворили на мілкого старого пня із кризою середнього віку та харизмою моєї географічки.
Від правильності люди помирають, Доріан.
Ти просто умреш.
Життя – це одна мить.
Добре, добре, Тетяна Крисів. І тут є ще одна проблемка фільму, що забув за необхідність мотивації для лорда Генрі творити діч. Оригінал дає нам прямі і, ну, може десь не дуже, роз'яснення його поведінки. Навіть якщо обмежитись поверхневим «Доріан був ну дуже красивим і зацікавив Гаррі», то це знову ж таки працює виключно для оригіналу, де лорд зображений як естет-мистецтвознавець, що уявляв себе скульптором за мармуром душі хлопця. Проте кіношний лорд Генрі – це скоріше бухий дядя Вітя на сімейному застоллі, причепився до дитини і вчить її жизні.
Ви усіма знайомими так цікавитесь?
Не всі мої знайомі такі цікаві.
Особливо я відмічу авторські хохми сценариста, що був впевнений у власній можливості закосити під Вайлда.
Що жінка вродлива, з нею треба кохатися, а як ні, шукати для цього іншого, от і все поводження, вибачте. Скільки можна малювати? Це ж не Сікстинська капела.
Генрі, ви прогулятись не хочете?
Вийди отсюда.
Прогуляймося разом.
Перепочити нам усім треба.
І я знаю, де.
В кабак.
Оце мій район. Отам магазин продуктовий, отам кохви можна купити. Це що?
Все нормально. Він лікар.
Ну, гаразд, це було смішно. Тут вперше чомусь Доріан бачить Сібілу Вейн.
Привіт всім! Мені 15, і я вчуся у 9 класі.
Катер ушов, но номер ніхто не запомнив.
Провести домой не вийшло.
Ти все просрав.
З ребятами перебрав.
Розкидатися нагодами не можна.
Бо перш ніж вони побачаться знову, Безіл закінчить портрет.
З часом матінка природа зробить вас його блідою копією.
А Генрі ще разок повалає на Доріана.
Доріан душу б свою не продав. Чи продали б? Продали б? Так.
Просто будеш проклятий на всю оставшуюся жизнь.
І чи то щоб підсилити гостроту відчуттів, чи то втекти від цього неадеквата, Доріан йде гуляти в Іст-Енд і набридає до театру. А там...
Зірка нашого театру міс Сібіл Вейн.
Це прикол, велике село. Це ж треба так здибати.
Заручені?
Чудово, чи не так?
І по факту вони мали рацію. Сібіл була швидким захопленням хлопця, і коли б геній сценариста не пересунув їх в першу зустріч, то ми краще зрозуміли б його природу. Доріан був захоплений Сібіл як артисткою, любив не її в мистецтві, а мистецтво в ній. Якщо ж дозволити собі хвилинку задротства, можна навіть помітити, що в першому розділі, де Гаррі шеймить ще чистого і невинного хлопця за те, що він, ну, постаріє, малий впадає в істерику і звинувачує вже Безіла в поверхневому ним захопленні. Цитата: «Безіле, вам ваше мистецтво дорожче за друзів, я для вас не більше, ніж позеленіла бронзова статуетка, а може й того не вартий». Проте, описуючи Сібіл в оригіналі, Доріан говорить наступне: «Її ніжна грація нагадувала ту танарську статуетку, що й у вас, Безіле, в майстерні». Не так само і розійшлись. Сібіл було не до серця виконувати фальшиву роль закоханої, коли вона сама пізнала кохання. Дівчина сміливо виголосила, що любов вище мистецтва, тоді, коли Доріан таки приколи не в'їхав, розчарувався ній, назвав посередньою акторкою і грубо її покинув. Тут ми вперше побачили потрійні зміни в душі хлопця. І так і мало б бути. Але не у цьому кіно, де автори сприймають глядачів за одноклітинних інфузорій туфельок, нездатних до жодного аналізу, і змушують Доріана лишити Сібіл невинності. А потім відвели цих двох не до театру, а в бордель, де малий вирішує, що ще не нагулявся, і кидає дівчину.
У мене тоді все рухнуло, всі плани, всі надіжди.
Я взагалі дивуюся, як вони, замінивши п'єсу їх зустрічі з Ромео і Джульєти на Офелію, додумались не отруїти дівчину, а втопити. Словом так, дівчина накладає на себе руки.
Безсовісна.
Келсо казав, що я смерть. Соломея.
Після чого Доріан вперше помічає зміни в портреті і розуміє, що прокляття справдилось. Усі його фізичні зміни перейматиме полотно, тоді коли він лишатиметься бездоганним. Хлопець ховає портрет на горище, ключ від якого не випускає з виду.
Далі хлопець вдається до безумства насолоди.
Меж не існує.
Не будем говорить о плохом. Лучше сделаем.
Взагалі, портрет Доріана Грея був таким собі експериментом, задачкою Вайлда, рішення якої він сам ще пропонує. Що таке людина і жага до насолоди? Що таке щастя? Як далеко особистість, що має вічну молодість, красу і гроші, може опуститися в пошуках задоволень? Взагалі, Вайлда хтось там назвав принцем парадоксом. Парадокс – це дурнувата назва, яка наче намагається пришпандьорити пластир до запалення, природу якого не розумієш.
Насправді усі афоризми Вайлда, що так хвилюють наші серденька, то прості рівняння загальної теорії взаємодоповнювальних протилежностей.
На кафедрі рисунка викладачі будуть вам втирати старе завчене, найяскравіше світло відкидає найтемнішу тінь. У божественній комедії Данте пише, чим краще людина, тим більше в ній добра і більше зла, а поверхневе уявлення про історію ХХ століття переконає вас, що крайні праві така ж мусорка, як і крайні ліві.
Так само і Оскар Вайлд в своєму романі говорить, що нескінченна насолода закінчується втратою можливості відчувати будь-яке задоволення.
Спочатку Грей насолоджувався прекрасним, лише згодом його захопило все потворне, що, цитую, хвилювало більше будь-якого мистецтва. Проте я нагадаю, що ми з вами інфузорії туфельки не зрозуміємо насолоди від колекціонування гобеленів, літератури чи коштовного каміння. Ми не вкуримо екстазі від музики та релігії, тому автори фільму пускають малого по колу.
Що це якби взяти оцим ключом тебе шарахнуть по лобі.
Взагалі, там є ще один крінжовий момент.
Ваш портрет – це моя найкраща робота.
Безіл був закоханий у Доріана, можливо, він сам того не до кінця розумів. Ось що він йому говорить в оригіналі. Я побачив у вас наочне втілення того невидимого ідеалу, що все життя переслідує художника, немов чудова мрія, і був щасливий тільки коли ви бували поряд, але навіть коли ви були де-інде, ваш образ незримо лишався в моєму мистецтві. А ось як то все діло подає кіно.
Я досі не подякував вам як слід.
Розпаковка!
Хто написав сценарій до цього фільму, хочеться йому горло пожати.
Проте все ж Безіл знаходить портрет і, ну...
Закопать його чи викинуть?
Потім він іщез. Ні дзвонка, ніде нічого.
Тіло Безіла з ніжної
І хоч малого ні в чому не підозрюють, він все ж вирішує по-тихому змотатись у подорож на кілька років. <laughs> Чому цей кадр такий довгий?
Pretty girls walk like this, this.
Не знаю, скільки точно він тинявся, але цього вистачило, щоб в Лондоні з'явилися автомобілі і метро, а в світі розпочалась Перша світова. Далі відбуваються події, що іншого пояснення, крім як сценарист по приколу скинув свій фанфік, а всім було так все одно на той фільм, що пустили це у Final Cut, не знайдеться.
Доріан повертається в свою звичну тусовку.
А от і я.
Наконець-то я дождався, це капець.
Посміхніться.
Хто я?
Хто я?
Емілі.
Моя дочка?
Взагалі її додали як спосіб розплати для лорда Генрі, мов от, ти таке породив, тобі таке і вбивати.
Не наближайся до неї!
Але виглядає це все так недолуго, що хай Бог милує. Вона виглядає так, наче департаменту костюму і гриму перестали давати їжу, за яку вони працювали, і ті покинули проєкт.
Хоча в фільмі в цілому багато костюмів в стилі пушка, ракета, мусорка.
Коротше, в цих двох спалахує буря, любов, безумія. Доріан навіть намагається виправитись. І знаєте, мені навіть не потрібно нічого коментувати, просто чекніть їх діалоги.
Це мені батько подарував. В обмін на мою обіцянку більше ні до чого себе не приковувати. Я не слухаю, що говорять люди. Вас не скривдять. Я нікому не дозволю. Я розгадала ваш секрет.
Скажи. Голосно.
У вас добра душа, добра душа.
Тут є і канабіс.
Тобі 16, но мозгів у тебе немає.
І це ще не все.
Коханий.
Кохана.
Коханий.
Словом, вони планують разом поїхати до Нью-Йорка, проте Генрі, який про все здогадався, знаходить портрет.
І на мене так нехорошо подивився.
Там якась драматична сцена з цими трьома, портрет підпалюють, і Доріан сам його нищить, вертає власну подобу і помирає.
На Львівщині померла найстаріша гуска України.
Фух, отже, це був Доріан Грей. Правда кажучи, мені не дуже то й хочеться сварити кіно, чим я безчесно займалась останні хвилин 10. Як-не-як стрічка все ж робить свою роботу і популяризує роман серед мас. Думаю, не один глядач надихнувся на ознайомлення з оригіналом, хоч і ціною позитивного враження від фільму. Та й кіно має свою, хоч і сумнівно витриману, проте атмосферу. І несподівану лаконічність. Тут буквально немає нічого зайвого, ну крім Алана. Хоч Емілі як персонажа вигадала і прописала 12-річна версія мене.
Наприклад, у прогрес.
Все, що я бачу, занепад.
А як щодо релігії?
Зараз модно вірити в що-небудь.
Мистецтво, кохання.
Божевілля. Ілюзія.
Я така абстрактна, я тебе відчула своєю аурою.
Крім того, усю зарплату саунд-продюсера віддали на кастинг, і я зараз не лише про цього краша. Моя фаворитка тут Сибіл, яка наче із полотен Альфонса Мухи. Мені, звісно, дуже боляче за звульгаризовані сенси оригіналу, обмежену репрезентацію героїв та домінування сумнівного смаку у більшості художніх рішень. Проте розумію, що не варто очікувати чогось, ну в принципі чогось від масового кіно. І так, коли ви вже так питаєте, мені справді сумно, що Фелліні Казанову зняв, а портрет Доріана Грея ні.
Тому маємо, що маємо. Люди бідкаються, а Олівер Паркер розводить нас на таке собі кіно. Неймовірно вдячна вам, що додивились аж сюди, це прям вау. Дуже прошу вас підтримати ідею мого ютубу хобі вподобайкою, коментарчиком і підпискою. Буду чекати вас знову на каналі, покажу sneak peek наступного ролику і всіх обіймаю. Всім розпаду Мордору.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам.